Ольга зовсім не хотіла йти до клубу, але Маринка не відставала, наче приклеїлася. Вона завжди була такою енергійною, непосидючою, і якщо щось задумала, то обов'язково дотисне. «Олю, ну що ти весь час вдома сидиш?» – зітхнула подруга, картинно закотивши очі. «Наче тобі не дев'ятнадцять, а всі сорок п'ять. Треба ж якось розважатися, з людьми спілкуватися, життям насолоджуватися, себе показувати врешті-решт». «Та не хочу я нічого показувати», – буркнула Ольга, дивлячись, як Марина ретельно розглядає своє відображення в дзеркалі. «Ти он, дивлюся, викотала на показ все, що тільки можна». Маринка підстрибнула до дзеркала, уважно оглянула свою коротеньку спідницю, яка більше скидалася на широкий пояс, і грайливо підтягнула декольте. Звідти визирало щось таке, що могло ось-ось вискочити. «Ну і що? Гарно ж, чи не так?» – зухвало запитала вона. «Не можу ж я ходити, як черниця. Ну скажи, що мені, в мішок замотатися? Чи, може, в шкільну форму повернутися?» Вона хмикнула і знову обернулася до подруги, намагаючись переконати її. «Ти ось подивися на себе», – докірливо похитала головою Маринка. «Ну на кого ти схожа? В старий светр загорнулася, джинси мішкуваті. Тебе ж ніхто навіть не помітить. Хто на тебе зверне увагу?» «Марина, та я не хочу, щоб на мене звертали увагу», – зітхнула Ольга, відчуваючи, що ця розмова починає її дратувати. «Я хочу нормально вчитися, щоб ні на що не відволікатися. В мене плани, розумієш? Сесія скоро, курсові». «І це ненормально», – гаряче заперечила подруга, «тому що твій вік не відповідає твоїй поведінці. Ну або навпаки». Вона підняла палець угору, ніби виголосила щось неймовірно мудре. Ольга насупилася, її раптом охопило дивне відчуття дежавю. Вона вже чула ці слова, і не просто чула, а неодноразово. Саме так, слово в слово, казала їй мама: «Ти поводишся не за віком. У твої роки треба веселитися, а не сидіти над підручниками». Невже Марина мислить так само? Чи це справді вона така занадто серйозна, надто відповідальна, надто не така, як усі? Гаразд. Оля зітхнула і з жалем відклала підручник в сторону. Вона сподівалася, що канікули дадуть їй можливість розібратися з темою, яка давалася непросто. Але ось ця Маринка, її не так легко було відмовити. За півгодини Ольга все ж зібралася, хоча й неохоче. Подруга критично оглянула її з голови до п'ят, склавши руки на грудях. «І що, ти в цьому збираєшся йти в клуб?» В її голосі відчувалася суміш здивування й обурення. Оля не витримала і роздратовано відповіла: «Знаєш що, якщо ти не заспокоїшся, я взагалі нікуди не піду. Мені й так некомфортно. І вже точно я не буду вдягатися, як ти». Марина зітхнула, знову закотила очі і презирливо хмикнула. «Ну й добре, зате всі хлопці дивитимуться тільки на мене».
Оля посміхнулася. Ось бачиш, який плюс. Насправді вона не дуже любила галасливі компанії. Їй подобалося сидіти вдома з книжкою або гуляти вечірнім парком, коли навколо тиша і спокій. Якби не Маринка, вона, можливо, взагалі ніколи б не побувала в місцевому клубі, який був гордістю їхнього невеличкого села. Але з Маринкою вони дружили з першого класу, сиділи за однією партою і відмовити запальній та непосидючій подрузі було майже неможливо. Оля вирішила стати лікарем, не просто лікарем, а тим, хто дарує життя зовсім маленьким людям. Її мрія – допомагати новонародженим та бути поряд у найвідповідальніші моменти. Маринка ж, якій навчання давалося не так легко, вступила до місцевого училища. Після закінчення вона повернулася в своє село. Цього разу Ольга приїхала на два тижні, чим викликала невимовну радість Маринки. І ось лише один день вдома, а Марина вже тягне її в клуб. Ольга одразу побачила його. Він відрізнявся від всіх сільських хлопців. Здавалося б, і одяг у всіх практично однаковий, і вік, але було в ньому щось таке немісцеве, чи в манері поведінки, чи в жестах. Танці були в самому розпалі. Ольга спокійно сховалася в куточку і тихо посміхалася, дивлячись, як витанцьовує подруга. Вам теж не по собі в цьому галасливому місці? Ольга здригнулася. Поруч із нею стояв той самий хлопець. Вона постаралася посміхнутися якомога природніше. Ну, не те, щоб не по собі, але краще б, звичайно, вдома. Дозвольте, я присяду. Ольга здивовано підняла брови. Місцеві б дозволу не питали, просто плюхнулися б поруч, та ще й дозволили б собі вільності. Звісно. Через півгодини спроб перекричати музику вони вийшли на вулицю. Як же добре! Небо, простір. Ольга посміхнулася. А зірок скільки? А давайте прогуляємося. Богдан, так звали молодого чоловіка, виявився настільки цікавим, що Ольга не помітила, як пролетів час. Коли подивилася на годинник, була здивована. Господи, ранок скоро, як це я так? Богдан теж здивувався і зголосився проводити її додому. Біля хвіртки запитав: сподіваюся, ми ще зустрінемося, поки я тут, у відрядженні. А ви у відрядженні? Так точно. Прислали на допомогу вашому голові, раціоналізацію провести. Ольга з повагою подивилася на нього. Вона чула, що на всіх чекають великі зміни. Мабуть, вже почалися. Про свої підручники дівчина забула. Мати навіть бурчала. Ти то пусто, то густо. Тиждень уже під ранок приходиш. Ольга тільки щасливо посміхалася у відповідь. А потім Богдан запросив її зустріти Новий рік разом. Але виявилося, Богдан запросив тільки її, і вона з радістю поринула в те, чого обидва так довго чекали.
Першого січня всі відсипалися. Другого Ольга цілий день прочекала, але Богдан так і не з'явився. Це було дивно і якось прикро, але Ольга гнала погані думки геть. Не такий Богдан, як усі, він інший. Вона в ньому впевнена. Третього прибігла Маринка. Ну все, що ти тухнеш одна вдома? А де твій кавалер? Ольга знизала плечима. Маринка одразу ж зробила величезні очі. Втік чи що? Ну чому одразу втік? Просто, мабуть, якісь справи. Отакі вони, негідники. Збирайся. Куди? Я нікуди не хочу. Хочеш, не хочеш, а треба йти. Нехай не думає, що ти вдома в подушку riдаєш. Вперше в житті Ольга погодилася з тим, що в словах Маринки є певна логіка. А знаєш, ти маєш рацію. Зараз я тільки переодягнуся. Ольга обвела очима клуб, зрозуміла, що Богдана немає, і одразу їй стало нудно. Вона присіла у свій улюблений куточок і поглядала час від часу на двері, сподіваючись, що Богдан все ж таки з'явиться і вони зможуть поговорити. «Ти Ольга?» Вона здригнулася. Поруч стояв незнайомий хлопець, одягнений як клоун, надто яскраво і модно. «Я Ольга, а ви хто?» Хлопець безцеремонно сів поруч і посміхнувся. «А я тебе одразу впізнав. Богдан добре тебе описав. Ну що, не встигла занудьгувати? Я приїхав». Ольга нічого не розуміла. «Мені зрадіти треба, що ви приїхали. А де Богдан?» Хлопець розсміявся. «Ну, ти все ж таки дурніша, ніж Богдан говорив про тебе. Повторюю, Богдан поїхав. На його місце мене прислали. Точніше, я одразу мав їхати, але в мене справи були невідкладні. Ось друган і підстрахував. А ти тепер, значить, будеш не з Богданом, а зі мною». До Ольги поступово почав доходити сенс сказаного. Вона підхопилася, розвернулася і вліпила хлопцеві гарного ляпаса, а потім кинулася бігти. Хлопець підхопився, злісно блиснув очима і хотів вже побігти за нею, щоб пояснити, що він не звик до такого поводження. Але на його шляху стала Маринка. «Ого, який ошатний! Давай потанцюємо!» Поки він від Маринки відмахувався, Ольги вже й не було видно. Пройшло чимало років. «Ольго Олександрівно, нам буде вас дуже не вистачати». Ольга приймала квіти, подарунки. Вона й подумати не могла, що з її з такими почестями на пенсію проводжатимуть. Звісно, у лікарів та й взагалі у медиків пенсія рання, але все одно було так приємно. Ольга могла б залишитися і навіть часто думала про це, але через постійну нестачу персоналу вона вже п'ять років у відпустці не була. Їй море у вісні снилося. А ще у вісні снилося, як вона спить. Настільки може не висипатися тільки лікар або як Ольга акушерка. Головний лікар залишив спробу її вмовити залишитися якось раптово.
Ользі навіть трохи прикро стало. Раніше завжди говорив, що вона найкраща у своїй справі, а тепер відпускає якось без проблем. Ну й добре, з'їздить куди-небудь, потім в село поїде, а потім придумає ще що-небудь. А тепер я хотів би сказати... Головний постукав по келиху, і всі повернулися до нього. Ольга Олександрівна не просто чудовий фахівець, а справжній гуру своєї справи. Коли у всіх опускалися руки, наша Ольга могла і робила. Я тут зробив приблизні розрахунки, і знаєте, що в мене вийшло? Ольга Олександрівна допомогла з'явитися на світ цілому місту. Всі зашуміли, зааплодували, а Ольга зніяковіло махнула рукою. Ой, ну кому потрібні ці розрахунки? Так ось, як ви всі розумієте, втрачати такого фахівця нам не хочеться. Ми розуміємо, що Ольга Олександрівна вже дуже втомилася, працюючи практично без відпочинку. Загалом керівництво нашої лікарні, порадившись із колегами, вирішило... Головний зробив ефектну паузу. Вирішило як подарунок піднести путівку на чотирнадцять днів на найкращий курорт. Ми сподіваємося, що Ольга Олександрівна відпочине і передумає йти від нас. Мрії збуваються. Через три дні вона піднімалася трапом літака. Колеги на чолі з головним лікарем і справді постаралися. Ольга летіла не просто на курорт, це був і спа-санаторій. Море, сонце, процедури, одним словом, справжній релакс. Жінка збиралася забути на чотирнадцять днів усе, включно зі своєю роботою і невдалим особистим життям. Як жартувала її подруга Маринка, ну хоча б на роботі шанують, може навіть і пам'ятник поставлять. Маринка, до речі, була вже втретє одружена, мала двох чудових діточок і протягом всієї їхньої дружби намагалася влаштувати особисте життя подруги. Одного разу, коли Маринка заплуталася і до неї на день народження випадково прийшли одразу три кандидати в чоловіки подрузі, Ольга не витримала. Якщо ти від мене не відчепишся, то ми більше не будемо з тобою спілкуватися. Ображалася Маринка недовго. Через три дні вже прибігла, щоб розповісти, який в неї чудовий колега на роботі. Але, спіймавши сердитий погляд подруги, зітхнула. Ну й гаразд, живи одна, якщо тобі крім твоєї роботи нічого не потрібно. Першого ж дня Ольга вийшла до моря. Санаторій був досить дорогим і ніякі місцеві по пляжу не гуляли. Ользі це дуже сподобалося. Вона блукала берегом понад годину, а коли повернулася, у вестибюлі був справжній переполох. Всі так емоційно жестикулювали і кричали, що Ольга не одразу зрозуміла, в чому справа, а коли зрозуміла, схопила за руку, мабуть, адміністратора, який був схвильований більше за всіх. Одна з гостей готелю непередбачувано почала народжувати. Саме в той час, коли закінчився робочий день і на чергуванні залишився тільки травматолог. Ні, звісно, він би зміг прийняти пологи, але щось пішло не так. Викликали лікаря з міста, але буде він через...
Адміністратор розвів руками. Ніхто не тримає в таких санаторіях акушерів. Пологи були справді важкими, і якби не допомога того самого травматолога і двох переляканих дівчат, невідомо, чим би все закінчилося. Породілля виявилася молодою дівчиною. Що ж ти в такому стані так далеко поїхала? Ольга гладила її по голові, заспокоюючи. Дівчина зітхнула. Розумієте, якось усе так склалося, я розлучилася з батьком дитини, тому що він мені зрадив. А тато, він накричав на мене, сказав, що потрібно спочатку думати про сім'ю і про дитину, а потім вже про свої забаганки та претензії. А я не можу так. Ольга похитала головою. Тато твій неправий. Ні, ви не подумайте, він у мене дуже добрий, просто досі вважає мене маленькою і думає, що я не здатна приймати серйозні рішення. Він скоро приїде, і ви побачите, що він... Ну, досить. А я йду і думаю, що таке, навіть вуха горять, а це моя дочка мене розхвалює. Дівчина піднялася на лікті. Тату, і де ж мій онук? Ольга з усмішкою повернулася до нього, і посмішка повільно сповзла з її обличчя. Перед нею стояв той, через якого вона так і не вийшла заміж, через якого перестала вірити всьому чоловічому населенню планети. Він зупинився як вкопаний, довго дивився на неї і нарешті видавив. Ольга? Жінка різко повернулася до здивованої молодої матусі. Ну, я піду. Не сумніваюся, що ваш тато зробить все, що потрібно. Бажання відпочивати в цьому місці зникло геть. Ольга закрилася в своєму номері, сподіваючись, що молоду матусю скоро відвезуть, а разом із нею і її татусь поїде. Через добу вона вийшла до моря, зупинилася біля води і довго дивилася вдалину. Я знав, що ти будеш вичікувати, але в мене теж терпіння вистачає. Ольга різко обернулася. Поруч стояв Богдан. Чому ти не з донькою? Вона зараз в клініці і проходить належні процедури. Ольга відвернулася, а потім запитала, що тобі потрібно? Богдан знизав плечима. Напевно, хочу попросити вибачення. Знаєш, у мене було дуже насичене життя. Багато подій, причому більше хороших, ніж поганих, але все псувала свідомість того, як я вчинив з дівчиною з села. Я тоді до весілля готувався, про що, звісно, не сказав тобі. Друг дуже просив його підстрахувати. Ну, якось так. Вибач мені, сподіваюся, ти не дуже образилася. Ольга усміхнулася. А за що саме пробачити? За те, що ти мене тихо кинув, чи за те, що спробував передати другу? Як якусь річ?
Богдан здивовано дивився на неї. Ользі довелося нагадати події багаторічної давнини. Ні, цього не може бути. Я, звісно, розповідав йому про тебе і навіть сказав, що якби підготовка до весілля не зайшла так далеко, він потер лоба, то найімовірніше я б усе скасував і приїхав би до тебе. Це що виходить, ти все життя думала, що я ось так, просто? Ользі раптом стало легко. Вона розсміялася. Не тільки думала, а й ненавиділа тебе і всіх чоловіків. Це добре, що ми з тобою зустрілися. В мене ніби камінь з душі впав. Жити захотілося, хоч і пізно. Вона попрямувала пляжем, а Богдан довго дивився їй услід. Потім пішов за нею. Зараз йому здавалося, що не було тих років, і Ольга зовсім не змінилася. Зовсім не важливо, що було. Зараз він вільний, вона теж. Він випросить вибачення, змусить її повірити йому, і вони будуть щасливі. Скільки вийде, стільки й будуть. Ольго, зачекай, мені потрібно дещо тобі сказати. Я розумію, що все було не так, як ми собі уявляли тоді, але я не хочу більше чекати. Ольга подивилася на нього, її серце забилося частіше. Знову цей погляд, знову ця надія, яка відродилася, як зоря в нічному небі. Але ж ти поїхав тоді, Богдане. Чому ти вирішив повернутися зараз? Тому що не можу забути, Ольго. Ольго, я хочу бути з тобою. Хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Я хочу створити з тобою справжню родину. Її серце ледь не вистрибнуло з грудей. Всі ці роки вона мріяла про те, щоб в її житті був хтось, хто розумітиме її без слів, хто буде поряд, коли потрібна підтримка і любов. І ось він, той самий чоловік, якого вона колись зустріла в клубі, зараз стоїть перед нею і пропонує таку важливу річ. Ольга не знала, що відповісти. Всі сумніви та переживання зникли, залишивши лише ясну впевненість. Вона відчула, що готова, готова до змін, готова до нової глави в своєму житті. Богдане, я теж хочу бути з тобою. І так, я готова, я готова стати твоєю дружиною. Богдан посміхнувся, а його очі засяяли від щастя. Він притягнув її до себе, обіймаючи ніжно, але сильно. Ти не уявляєш, який я щасливий, прошепотів він. І в цей момент, з усім, що було між ними, Ольга відчула, що вона нарешті знайшла те, чого так давно шукала. Вона знайде своє щастя поруч з Богданом, з тим, хто стане для неї не просто чоловіком, а справжнім другом і партнером у житті. В той момент, коли вони стояли на березі моря, вона зрозуміла, що все, що трапилося з нею до цього, вело її саме сюди. І тепер вони разом почнуть нову історію, повну любові, підтримки й тепла. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.